Це л- спеціаліст приїхав.
Дує.
Я не сервісник.
У нас усі.
Е, как фурофорс настроить, подскажи.
Він директор, колеги. Чуєш?
Стою тут, Анатолій, блядь, мене пече, пече, пече,
Камшут приїхав.
А, чим я там пік, ти тільки приїхав і толку ноль.
пече. Короче, я максимально заглибляю і виміляю по чуть-чуть, да?
А.
Ну все, давай. Сейчас буде Анатолій дивитися, як йому нравиться. Якщо що, потім під'їдете, поправите.
Так піднімай хлопці все, давай.
Давай. Почекай, сейчас. Всі дзвонять. Короче, Анатолій, розказує.
Максимум заглубляємо.
Дивіться, один, це фурофорс.
Розказуй. Ну, я понял.
Да, я тут щось поламав, але якщо що, нічого страшного.
Ні.
Е, дивіться, ви вставляєте цю штуку в ноль.
Да, ти ж піднімаєш потім дужче.
Е, один прокрут — це один сантиметр.
Угу. Це, це виміляєш, виходить?
Е, тобі ж, якщо, ну, оці притиски, то есть в цю сторону ми крутимо до якогось моменту, поки тут у нас є, воно подимається, в цю сторону ми її заглубляємо.
Чи? Угу.
Надо максимально вимілити і по одному сантиметру, получается, заглублять. Якщо у вас глибина посіву стоїть, допустим, на п'ять сантиметрів, то фурофорс має, грубо говоря, йти на шість сантиметрів.
Угу. Угу.
І треба нам єдине, що треба зараз передивитися, е, чи на задану глибину буде сіяти, чи на задану глибину буде класти насіння.
Угу. Окей.
Якщо воно кладе не на задану глибину, ми на пів сантиметра виміляємо, і у нас сівалка стає рівномірна.
Угу.
І все.
Окей.
Тобто е, изначально по тиску е, ставимо зараз щось середнє, е, зараз гляну по мануалу, який має бути тиск. Ставимо маленький тиск, у нас тут пісок, щоб дуже не переущільнить. Проїдете, подивитесь, вам подобається, не подобається, якщо що, то послабимо і все.
Давай. Так, да, а ми ж її ще не виставили, так що буде все нормально. Давай.
Студент.